Одразу двом фігурантам операції «Мідас» обирають запобіжний захід у Вищому антикорупційному суді. Мова про Ігора Миронюка, екс-радника міністра енергетики, який фігурує на плівках НАБУ як Рокет, та Дмитра Басова, так званого Тенора, колишнього директора з безпеки «Енергоатома». Вони керували тіньовим процесом, контролювали усі закупівлі в «Енергоатомі», кадрові рішення та розрахунки державного енергетичного гіганта. НАБУ і САП просять для Басова заставу 45,5 мільйонів гривень або ж 60 діб під вартою. Щодо Миронюка, то прокурор просить взяти його під варту без застави, але якщо суд не погодиться, то обґрунтованою вважають заставу в 136,6 мільйонів гривень. Напередодні Рокет сказав, що не має стосунку ані до «Енергоатому», ані до Міністерства енергетики. А Басов у суді заперечує будь-які контакти з Міндічем, ніби як знає його лише з інтернету, а про інших фігурантів, за виключенням Миронюка, взагалі не чув. Всього ж підозру отримали семеро фігурантів корупційної схеми, п'ятьох затримали.